Джинси потрібно вшити в поясі, тобто 4 см з одного бочку і 4 з іншого. І також треба ушити по штанині. Але ззаду в мене вшивати не можна по центру тут, тому що дівчинка маленька, і так кишеньки близько, і нарушиться оця виварена строчка, буде негарно. І також сидить гарно у дівчинки по попі. І я буду робити невеличку виточку до цього шовчика. Але розхил її не повинен перевищувати 1,5 см, це максимум 1,5. І також я хочу залишити оцю кнопочку. І вшивати дівчинці не потрібно штани, як знаєте, молодь любить носити широкими. То я тут рівномірно намітила, десь також тут забереться, там 1,5, і тут десь в загальному 1,5 см, навіть чуть більше. І я проводжу до кнопочки плавненько, а тут трішки біля кнопочки трішки більше заберу, а кнопочку залишаю і плавно схожу на нет, розпорола цю закрепочку, буду вже все тоді робити по-новому. І пояс я намітила. У нас ось тут не прокрашено під шльовочкою, і тому я його якраз, виходить, забираю в бочок. Ось так забереться, і шовчик буде напроти цього шовчика.